Ого! Ми тут надовго. Який величезний вибір диванів.
Диви, тут ще й кухню можна обрати.
А це що? Ходім подивимось.
Тут же представлені готові кімнати. Ой, не треба думати, як облаштувати все.
Скільки різних варіантів. І ще й шафу окремо обрати можна.
Тут є ліжко, як ти шукала.
Диви, а там ще й кабінет оновити можна.
Я тепер прям як великий бос. А я до тебе на каву прийшла у гості.
Який компактний. Ще й розкласти можна. А це прям для сталевої леді.
Блін, вже кортить витратити гроші. Де ті менеджери?
О, я б тут покаталась.
Як у бабусі на дачі.
О, мебельок і про дітей не забув. Клас, пораджу подрузі. А той куточок ми навіть не помітили. Давай роздивимось ближче. Як стильно і гарно. Навіть не знаю, що б я собі обрала. Все прям вишукано.
Очі всі.
Ну що, обід, виходить, відгуляли.
Але ввечері я обов'язково повернусь.